Комітету у нас прибуло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 членів. Зачитувати всіх. Кворум є. 11 засідання даного на порядок денний у нас винесено 17 питань по списку і ще є одне питання, як завжди, з голосу. Так не буває ще.
Я можу казати, так?
З голосу? Так, ну, традиційно.
Так, з голосу питання про затвердження переліку стратегічно важливих підприємств, установ та організацій комунальної власності Диканської селищної територіальної громади. Якщо можна, Вікторія Сергіївна зачитує.
Ну так, будь ласка, звичайно. Так, в кого ще є які зміни до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення прийнято. Так, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань по суті. Так, проект порядку, це в нас вже засідання друге. Перший проект про влаштування Бражник Валерії Миколаївни, Бражник Сніжани Миколаївни до сім'ї патронатного вихователя Сухорослова МВ. Доповідає Поліна Миколаївна.
Прошу, да, прошу припинити трансляцію з морально-етичних міркувань.
Минулого разу ми приймали для правопорушників, зразу пробація не подала нам. Зараз просить затвердити перелік об'єктів для засуджених неповнолітніх. Ну і перелік об'єктів у нас усе зменшується, зменшується, тому що Київ, який курує цей проект, значить, і фарбувати забори нам не можна, і гребтися дітям не можна.
А курити коноплю? А курити можна коноплю?
Я пропонувала, кажу, давайте поставимо такий цей, курити клей у бомбосховищах, там, ламати забори, а ну чого? Ну вони такі, якби вони всі сиділи в читальному залі і читали книжки.
Вони це і роблять.
Да, раніше ми відправляли в колонії, і тоді хоч трошки ума додавалося і з-під школи, а зараз вони ж відчувають.
Ну, у мене додавалося, був якийсь страх і цей, да, туди
Туди
Ні, я маю на увазі той, хто, скажімо так, як один колись судили його в черговий раз, і йому дають останнє слово, каже, ну що ти скажеш своє оправдання?
попасти. Да.
Він каже, ви мене не садіть в колонію, я вам обіцяю більше не попадатися. Ну хоч по цьому плані ума більше, хоч не попадалися вже.
Не робити, а не попадатися. Да?
Він же розуміє, якщо попався, то все, наказання.
Так що
Допустимо возможно, що попав.
перелік робіт ви бачили. Прорідження зелених насаджень. Ну, я думаю, що будемо відправляти ці туалетні вже, я
Так топора ж не можна давати.
Угу.
Ризикуєте, Ірина Михайлівна?
думаю.
Та громадський, ні, та громадський може дуже і ні, а Наталія Івановна є
Топора ж не можна давати.
З граблями.
об'єкт.
Та тут у Гоголя один уже такий колоритний туалет.
А, і за будинком культури теж там такий фестиваль.
Да, хай миють колоритні ті туалети.
Угу. У кого є такі запитання?
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. 8. Про передачу Диканського комбінату комунальних підприємств артезіанських свердловин на право господарського відання.
У 22-му році ми прийняли в комунальну власність від агрофірми Довженка свердловини, що розташовані в селі Балясне і Вардарниці, і вони були передані комбінату «Комунальник» на баланс. Але для того, щоб зареєструвати право користування, треба прийняти рішення щодо передачі цих свердловин в господарське відання.
Машину брати.
Валерій?
Побрий карман.
Сейчас. Валерій Васильович. В кого є такі запитання?
На голосування.
Хто за даний проект рішення, прошу, хто за, проти, утримались, дякую, рішення. Валерій Васильович, не твоє питання, машину прибери там щось, якесь, що заїжджать, мусоровоз.
Ага. Та там папір привезли.
Дев'яте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Диканської селищної ради від 9.24 313 про організацію суспільно корисних робіт Воєнного стану. Прошу.
До виконавчого комітету з клопотанням звернулася Полтавська обласна організація Товариства Червоного Хреста України з проханням включити їх до переліку замовників підприємств, установ, організацій для суспільно корисних робіт, де працюватимуть працездатні особи на території Диканської територіальної громади. І ми їх даним проектом рішення доповнюємо цей перелік.
Це вони планують десь брати.
Да.
Ну, так як працюють. Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую. Рішення прийнято. Про погодження плану господарської ліцензованої діяльності Диканського комбінату комунальних підприємств на загально виробничих норм питомих витрат електроенергії на 25 рік.
Доброго дня, шановні присутні. Диканський комбінат комунальних підприємств звертається до вас з проханням погодити план господарської діяльності із централізованого водопостачання та водовідведення на 25 рік та загальновиробничі норми питомих витрат на 2025 рік. Річний план розроблявся на основі попередніх років. Зараз я вам буду зачитувати 24 рік і планові показники на 25 рік. Обсяг підйому води 24 рік 577 тисяч метрів кубічних. Планові показники на 25 рік 580 тисяч метрів кубічних. Витрати та втрати води на технологічні господарські потреби 24 рік 190 тисяч 400 метрів кубічних, 2025 рік 191 тисяча метрів кубічних. Витрати та необліковані втрати води 24 рік 50 тисяч 600 метрів кубічних, 25 рік 49 тисяч метрів кубічних. Обсяги реалізованої води, обсяги реалізації водопостачання 24 рік 336 тисяч метрів кубічних, 25 рік 340 тисяч метрів кубічних, в тому числі населення 305 тисяч метрів кубічних 24 рік, на 25 планує, на 25 рік 307 тисяч метрів кубічних. Бюджетні установи на 24 рік планується реалізація 15 тисяч метрів кубічних, на 25 16 тисяч метрів кубічних. Інші споживачі 16 тисяч метрів кубічних 24 рік і 25 17 тисяч метрів кубічних. Обсяг реалізації послуг із централізованого водовідведення 24 рік 84 тисячі метрів кубічних, 25 рік 86 тисяч метрів кубічних, в тому числі населення 56 тисяч метрів кубічних 24 рік, 58 тисяч метрів кубічних 25 рік. Бюджетні установи 8 тисяч метрів кубічних 24 рік, 8 тисяч метрів кубічних 25 рік. І інші споживачі 20 тисяч метрів кубічних 24 рік, 20 тисяч метрів кубічних 25 рік.
У кого є які запитання? Я зрозумів. Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення прийнято. 11. Про погодження річного плану надання послуг з управління побутовими відходами Комбінату комунальних підприємств 25.
Річний план надання послуг з управління побутовими відходами розроблявся з урахуванням затверджених норм накопичення твердих побутових відходів. На 25 рік планується обсяг збирання побутових відходів 14 988 метрів кубічних. В тому числі населенню 12 700 метрів кубічних, бюджетним установам 441 метрів кубічних, іншим споживачам 1847 метрів кубічних. Обсяги перевезення побутових відходів аналогічні обсягам збирання. Обсяги побутових відходів, що підлягають видаленню, тобто захороненню. 23 816 метрів кубічних – це загальний об'єм, в тому числі населенню 13 400 метрів кубічних, бюджетних установам 1806 метрів кубічних, іншим споживачам 3770 метрів кубічних. І так як у нас ще в 2025 році додавались відходи зелених насаджень, то також вони тут враховані, і по відходам зелених насаджень захоронення складає 4840 метрів кубічних.
Кого які запитання? Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення прийнято. Дякую. 12. Про підтвердження наявності адреси об'єкту нерухомого майна Авраменко ІВ.
До нас звернулася Авраменко Людмила Анатоліївна щодо підтвердження адреси об'єкту нерухомого майна. Полтавська область, приватний житловий будинок садибного типу, Полтавська область, Полтавський район, селище Диканька, вулиця Ломоносова, там як прописано?
У мене не прописано, шукати мені проект.
Василя Стуса.
Василя Стуса, так, Василя Стуса, 23, вибачаюся.
А на що я буду ознайомлюватися там другий раз. Кого є?
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. 13. Про підтвердження наявності адреси об'єкту нерухомого майна Омельченко ОІ.
Звернення Омельченка Олексія Івановича щодо підтвердження адреси об'єкту нерухомого майна, приватний житловий будинок садибного типу, Полтавська область, Полтавський район, селище Диканька, вулиця Івана Мазепи, 16.
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. 14. Про підтвердження наявності адреси об'єкту нерухомого майна Кривобок НО.
Значить, підтвердження адреси об'єкту нерухомого майна, приватний житловий будинок садибного типу, Полтавська область, Полтавський район, село Водяна Балка, вулиця Центральна, 24.
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення прийнято. 15. Про підтвердження наявності адреси об'єкту нерухомого майна Головне управління Пенсійного фонду України Полтавської області.
Звернення Головного управління Пенсійного фонду України щодо підтвердження адреси об'єкту нерухомого майна, це громадський будинок з господарськими будівлями і спорудами, а саме Полтавська область, Полтавський район, селище Диканька, вулиця Незалежності, 149.
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, дякую. 16. Про погодження трас повітряної лінії.
Так, звернення Полтавське, Полтава Обленерго щодо проходження траси по вулиці Полтавській з тієї сторони, де в нас іде охотниче господарство, що ми, депутати, виділили земельну ділянку, чи не дали погодження на розроблення детального плану на ці дві земельні ділянки під розміщення заправки. Це по ту сторону, де була колись ГАІ.
Получається, що за бившим постом.
Да, ну, за ГАІ, за постом ГАІ.
І що тепер там?
Траса йтиме, ця повітряна траса йтиме від охотхазяйства. Отут вони проложать. Поставлять стовпи і протягнуть ці.
А ми що повинні зробити?
Кого?
Що ми повинні зробити?
Погодити.
Погодити цю трасу. Я довожу до вашого відома і рішення щодо погодження, проходження даної траси повітряних ліній.
А буде заправка чи що?
Да, буде заправка.
Це викупили в якогось фермера чи в одноосібника справа земля на углу, і вони викупили півпаю чи скільки там.
Два пая.
Підожди, вони всі два паї викупили?
Ну, да, два пая у них там, дві земельні ділянки.
Ні, так вони викупили частину одного, він продав.
Ну, та ні, там дві земельні ділянки.
Ну, він мені наче він там щось не весь, там же ж пай 3 гектара.
Ну, детальний план розробляється на дві земельні ділянки. А скільки буде, який площа займе АЗС, то вже
А, купили вони всі? Я думаю, що він викупили, по-моєму, частину, він, мабуть, робить детальний план, а з нього буде уточнення, з нього продасть там чи гектар, чи два
детальний план, а тоді буде уточнення. Да.
Зелена, яка АЗС, яка буде?
була. Там вони ж не повідомляють, який бренд возьмуть, вони ж беруть дозвіл під об'єкт будівництва, а потім вже ж який приклеїть, хто дасть франшизу.
Вони здають в оренду. Ти маєш в виду бензин, газ?
Ні, ну хто строїме?
Ні.
А, ОК, ПВС чи Хтось другий.
Ну, обично, Наталя Миколаївна, обично будує приватники. Вони будують на якусь фізичну особу або на компанію, а потім беруть же франшизу і працюють з тим, з ким, хто там продасть їм. Вони не повідомляють.
Ні, фамілія, ім'я, отчество є у мене, хто розробляв детальний план. Ну я не брала на це, тому що тут йде звернення Полтава обленерго щодо прокладання інфраструктури.
На голосування.
Хто за даний проект рішення, як за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Про надання клопотання щодо виділення кредиту для придбання житла Наталії Миколаївні Зігурській.
Я вже проти. 500 тисяч зараз дають для придбання житла. Звернулася Лебединська Віра.
А кому дають, Наталія Миколаївна?
Та всім. У нас по нашому селищу, чи не селищу, громаді, на цьому Полтаві стоїть два чоловіка тільки з 18. Всім остальні вже отримали. Надається зараз без проблем. 500 для придбання, 400 для реконструкції, 300 і 3% річні.
На яких умовах? На яких умовах? Ну, в принципі.
На 30 років.
На скільки?
20, 30, на 30,
На 30.
Ага.
так, там 20, 30, ну, смотря що.
Який вік, хто бере кредит?
Ну, 35.
Не передсмертний.
Да, і бажано там, наприклад, якщо це йде прокладання інженерних мереж і невелика сума, то там можна людині брати і 50 трошки.
Ну, 500 тисяч, я думаю, дають до 30 років, щоб
Та ні, Лебединська Віра Олександрівна говорила, їздила, то їй.
Ні, старше. Це з Дніпро? Це з Дніпро? Ні, це парикмахер.
Ні,
Тобто 40 плюс дають теж.
Ну, да, їй вона, я сказала, поїдьте, проконсультуйтеся, чи буде надано вам це. Зазвонила в фонд, вони сказали, да, що можливо.
Хто за дане проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Що-що?
Можна сьогодні. Листок Сергіївна принесіть, бажаючі є заяви все. Поки.
Хай приходять, у мене все там вже приходьте, всім раді.
Заготовлений шаблон, так? Питання з голосу про затвердження переліку стратегічно важливих підприємств, установ та організацій комунальної власності Диканської селищної територіальної громади.
Проектом рішення пропонується затвердити перелік стратегічно важливих підприємств, установ, організацій комунальної власності Диканської селищної територіальної громади, які забезпечують життєдіяльність населення, підвищення стійкості громади до кризових ситуацій, викликаних припиненням або погіршенням надання важливих для їх життєдіяльності послуг чи припинення здійснення життєво важливих функцій.
Задача
До переліку проектом рішення включено Диканський комбінат комунальних підприємств та сільське комунальне підприємство, Диканська місцева пожежна охорона, КНП Центр первинно-медико-санітарної допомоги Диканської селищної ради та КНП Диканська лікарня планового лікування.
Та ні, це ми. Кое-які є запитання?
Поясню, ми для того, щоб приєднати і розширити перелік тих підприємств, які попадають в бронювання, тому що дуже важко аргументувати відділ ТЦК про те, що дані об'єкти являються критичними. То ми зараз приймемо, затвердимо, і є вже приклади того, що громади, ввівши їх в цей перелік, бронюють своїх підлеглих по 45-й постанові. У нас більша кількість керівників підприємств, той самий МПО, ми не можемо тікаємо від цього всього, а на сьогоднішній день є можливість законно, в законному полі, тобто я надіюся, що ми встигнемо ще побронювати людей для того, щоб за ноги їх не тримати, щоб не забрали їх. Оце з такою метою намагаємося проскочити між соснами.
На голосування.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти? Дякую, утримався. Перелік питань по списку вичерпаний. І питання до Панасович хоче щось повідомити.
Я у різному хотів би, якщо можна,
Виключ, будь ласка, Сашу.